You can use mic to talk the ghost. Ghost, go fuck yourself. Пом, пом, пом. Всім привіт, мої дорогі друзі, мене звати Богдан, ви на каналі ГРАЄМ, і сьогодні ми будемо грати в гру Nyctophobia Bloodline. І це наразі демка, яка ще досі лежить на тому самому сайті, і коли вона буде готова, я не знаю, але варто подивитися, варто подивитися, що нас взагалі очікує в цій грі. В принципі, можна починати демо вперед. Може вона нас налякає, а може нас не налякає, а може... Так, це демо, яке показує лише механіку, фінальна версія, там, яка матиме фінальна версія. Це не буде там годинами. Ну, ну добре, так. Це в нас вересень двадцять... Ні, декабрь, це грудень двадцять шостого, дві тисячі дев'ятий рік. Щось там Америка. Е, я не маю більше новин для неї. Це було два роки, як вона щось там з неї. Так, English is very well. О боже, ти ходиш, бляха, як під водою. Чого ж так повільно? Ще й моргає. Добре. Examine. Exam... Examine. Коротше, подивитися. Flashlight. Це просто flashlight. Окей, take. Так. Це батарейки. Банки. Блін, могли би краще банки зробити. Вже стіл такий деталізований, то хоч банки могли би гарно намалювати. Е, як... Ага. Use. Ух, який звук. Тут нічого не потрібно. Добре. Е, окей. Мене спрягає те, що ми ходимо дуже повільно, але бігати ми можемо. Але ми не стільки бігаємо, скільки просто чуть-чуть швидше йдемо. Хто ржав? Зараз я тобі поржу, чекай. Чекай, я до тебе дойду. Не хочу я туди йти, якщо чесно. Так, є ще сходи наверх. Е, чомусь показує, що це, типу, запасний вихід. І є ще ліфт. Ладно. А, на цифру один діставати і забирати. Там взагалі щось видно? Сподіваюся, що тобі видно, бо це просто срака. Темно гепа. Відчинити. О, я відчинив. Мені навіть більше здається, що е, це приміщення ближче до виходу, ні? Чи я щось путаю? Так, тут нічого нема. Ну, практично. Ой, бляха. Хтось вино розлив. Що це? Е, <laughs> це мені здається, колись так фотки робили, приколювались. два С. Я відчуваю, що мені потрібен листочок. Хай буде. два С.
Я просто... Мені здається, що я навіть догадуюся. A creepy patient picture. Е, ну та окей, put away. Хай там за собі залишається. Ми її забирати не будемо, бо виглядає вона так собі. Ну, це моргання, це, звісно, срака. Але це, звісно, срака. Хто там? Чекайте, я за... Та я зараз підійду. Чекайте, я правильно надів? Так, все. You can use mic to talk the ghost. Uh, go away. Uh, this feature is currently its early stage, so something you might need to repeat the phrases for it to work properly. Ага, треба повтора- повторяти фрази е, для того, щоб вона працювала. Go fuck yourself. Е, ghost, go fuck yourself. Е, go away, please. Е, don't scare me. Так, окей. Що тут у нас? Є щось цікаве? Ні, тут просто якісь таблетки. Мигають текстурки і. О! Стара скринька, мастер. Там було два С. Я думаю, А, Б, С. Так, шоу курсор. Можна отак от зробити, ні? два С. Put away. Хай тут собі лежить. Я здогадуюся, що просто треба знайти всі фотографії і, відповідно, ввести туди код. Но я поки знайшов тільки одну фотку. Тут нічого не було, правда? Взагалі можна поза... А, ні, стоп, є! Ну, нормальна фотка, тільки щось очі позамазували. Б сім. Окей. Б сім. Добре. Головне, що я... Та що ж то я постійно то не то натискаю. Е, Б сім. Чекай, в першій фотка була, в другій фотка є, а третя де? Мала би бути десь тут, або, або вже аж там. Правильно? А ну, чекай. Ну, чекай, чекай, давай зачинимо, може тут щось є. Бо я тут нічого не бачу. Ну, фотографій тут нема. Тут є тільки сама скринька. Окей, добре. Тоді вернемось. Е, вернемось, але наскільки далеко я ще не в курсі. М-м, все дуже погано з ліхтарем. Е, до речі, чи можна зробити хоч, хоч чуть-чуть світліше? Ну, хоч чуть-чуть. Vertical scenes, high shadow. Ну, типу, ні. А, блядь! Ух.
Курвисько. Е, добре, від неї тікати не треба було, і, і ладно. <laughs> Ух, курва, як воно мене налякало. Так, є Door is locked, е, find key. Добре, key треба буде знайти, якщо я десь не обхизуюсь по дорозі. У мене є ще, ну оп, комбайн з ним. Так, щолк, щолк. Оп. О, трошки світліше вже. Так, ліфт не працює, на другий поверх ми ще не йдемо. Тут якісь ліки. Нам скриньку треба відкрити. А щоб відкрити скриньку, треба знайти ще одне фото. Ну, давайте сходимо ще сюди. Може тут щось є. Ану. Я думаю, це головний офіс. Ну! Ай, бляха, і тут немає ключа. А тут просто завалено. Так, ладненько, добре. А що тут ще можна подивитися, поекзаменувати, ні? Тут нічого не можна? І вийти мене не випускають. М-м-м. Чого ми сюди поперлися? Хто ми такі? Якого біса оце все от треба? Не знаю, але на, нам перед історією не дали. Так, окей, ми вже на другому поверсі. І це що? Це ліфтна шахта, в яку краще не заглядати, хоч і ліфт не, недалеко, але все одно можна нагребнутися. Так, хватить, бляха, блимати очима. Я щось чув. Ключик. Take. Це bedroom, це на першому поверсі е, ванна. Окей. Опа. Чекайте, ми звідси прийшли чи що? Ні, ми прийшли не звідси. Ми прийшли звідти. Окей. Um, давайте глянемо, що тут. Ясно, добре, я зрозумів. Можна топати. Мені на секунду здалося, що тут зник прохід. Блін. Окей. А, то той завалений. Все, ясно, зрозуміло. Ну та що, ну та пішли тоді назад туди. Е, бо я тут знайшов тільки ключ і батарейку, а більше тут нічого немає. Ну, хіба що вон ліфт, але туди нас навіть не пускає. Добренько. Ідемо сюди. Що нам тут скажуть? Так, тут нічого не змінилося. Та й тут, бляха, темно, як в деякого пана взаду. А bathroom це, напевно... Це не тут, правда? Ану? Ні. Bathroom це, мені здається, був десь, десь там.
І він теж не відчинявся. Так. Отут. Ну. Ну, use. Окей, бля. Я відчуваю, що тут буде щось дуже страшне. Прям дупцею своєю відчуваю. Е, якщо в когось виникають питання, чому я заглядаю в унітази, значить та людина не дивилася інді-хорорів. Особливо старих. Тут взагалі хоч щось є. Я щось так пошарився, пошарився і не, не знайшов. Ні, вино розлите. О, екзаменай. Так, ну, стара фотка. А один. А один. Значить, сто двадцять сім це є пароль від скриньки. А в скриньці, скоріш за все, має бути е, ключик, напевно, до чогось іншого. Можливо, навіть до офісу на першому поверсі. Ладно. Вона щось так до мене йшла, що аж не дійшла. А в мене дедалі темніше. Давайте швидше. Я то ходжу помаленьку, але варто би пришвидшитися. Хоча б тому, що у нас тепер є ключик. Examine. І show курсор, давай. Значить, А один, сто, сто сімдесят два. Я неправильно підписав, правильно? Зрозуміло, це було доволі просто. Ну, відкривай. Чуєш? Що, порожній чи що? А, ні, ключик є. Оп, оп. Давай, take. Main office. Ну, main office це, до речі, доволі близько. Це тут на, пе- на першому поверсі. Combine. Сюди. Я, до речі, не розумію, навіщо так ускладнювати механіку з ліхтариком, якщо, в принципі, ти ж не можеш більше нікуди використати батарейки, тільки для ліхтаря. Тобто, на, на, наприклад, на букву R. Ну, типу, вставив і все, і ок, і є. А оце береш, вставляєш. Ну, то дуже багато роботи, насправді. Є таке, що в ігри можуть е, вставляти, типу, прям, ну, зовсім непотрібну механіку, а потім ти з тим махаєшся. І по факту в нас те саме виникло. Батарейка. Ми це все заради батарейки робили? Я сильно сумніваюся. Тут щось має бути ще. Ну, прикол в тому, що тут нема нічого більше. Вон лавка. Шафа. Шафа не відчиняється, та і відчиняти її нема чого, тому що в ній нічого немає.
Е, стоп. Що засвітилося? Ключ, блін! Я його зовсім не помітив, він, він зовсім непомітний лежав на столі. Знаєте що? А куди ключ? Second floor hallway door. Е, на другому поверсі у нас щось було закрито, правда? Було закрито, я пам'ятаю. От, напевно, ми туди і підемо. Нам сюди. Так. Е, так, лі- ліфт, як завжди, на першому поверсі. Hallway це, напевно, отут. А навіщо нам на другий поверх? Якщо ми хочемо звідси втекти, то я думаю, що звідси просто треба валити. Правильно? Лавочка. Е, ага. Ох ти, йоп, це ж операційна. Це, це навіть не треба бути спеціалістом, щоб це зрозуміти. Безтіньова лампа, оця от лі- ліжко. А, блядь! Це просто скримак раді скримака? Ладно, добре. Ай, добречко, це було просто демо. І я думаю, що... Я сподіваюся, що гру дороблять, бо вона доволі цікава. Єдине, що треба трошки спростити механіку з ліхтарем. І трошечки світліше її зробити, бо я більш ніж впевнений, що вона може бути на записі дуже темна. Ну от, але не, не всім хочеться... О! Пролетіло. Не всім хочеться дивитися на картинку, на якій практично нічого не видно, особливо на мобільних пристроях. Мій вирок як для демо, це цілком непогано. Тільки, як показує практика, чесно кажучи, дуже багато демок реально не стають релізами. І це дуже сумно. Бо дуже багато демок є доволі хороших і суперкласних. Я вам дякую, що ви переглянули це відео до самого кінця. Обов'язково ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте, бийте в дзвін. Тут мій телеграм-канал, тут спільнота українських геймерів. Також ці посилання є під відео в описі. Там же ж є також посилання на Донателло. Туди донатити дозволяє тільки тоді, коли задонатили на Зе Ес У. Пам'ятайте, що все буде Україна і слава Україні!